Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Далі рухаємося на лінію фронту. Деякі військові та авторитетні блогери називають загальний стан справ критичним і стратегічно загрозливим. Інститут дослідження війни заявляє, що Покровську і Мирнограді росіяни таки намагаються завершити оточення українських сил. І зараз до нас приєднується із Донеччини наш воєнний кореспондент Владислав Круглов. Я вітаю вас, Владе. А яка остання інформація з передової у вас?
Вітаю, Олено. На Донеччині ситуація важка і на полі бою, і у відносно тилових містах, які по кілька днів без світла, води, тепла, а також деякі без газу. У Краматорську, де ми зараз перебуваємо, попередні 4 дні майже не було світла, а як тільки його давали, рашисти знову били дронами по Слов'янській ТЕЦ. І такі міста, як Дружківка, Краматорськ, Слов'янськ, а також прилеглі села занурювалися у повну темряву. Сьогодні близько 16-ї години Слов'янську ТЕС, а саме розподільчу станцію, ворог вкотре атакував дроном. Щодо ситуації на полі бою, то за сьогодні по всій лінії фронту окупант штурмував понад 80 разів. З них 50 штурмів припало на Донеччину. Найбільше атак на Покровському – 18 і 15 на Костянтинівському. Там наразі тривають найзапекліші бої цієї війни. Воїн 25-ї Січеславської десантно-штурмової бригади з позивним «Мучной», який тримає оборону на Покровському напрямку, заявив, що російська біомаса усіма силами намагається взяти залишки міста і зайшла у район селища Щербакова, що на північ від Покровська. За словами військового, росіяни продавили лінію оборони аж на 700 метрів. ЗСУ одразу накрили ворога, та той продовжив наступати і далі лізе вперед малими групами. Паралельно росіяни щільно обстрілюють і штурмують західний фланг, намагаючись розтягнути наші сили оборони. Так сказав військовослужбовець. Про те, що ворог прагне не лише захопити міста Покровськ та сусідній Мирноград, заявили і аналітики Американського інституту вивчення війни. Там зазначили, що окупанти прагнуть перерізати логістичні шляхи, якими здійснюється постачання підрозділів, які боронять Покровськ і Мирноград. Коридор для відводу наших сил щодня звужується. Діпстейт зазначає, що цей коридор має відстань у 2,5 кілометри. Ця відстань, яка під контролем України на землі. Бої тривають і на околиці Костянтинівки, у яку ворог заходить малими групами і закріплюється у вже зруйнованих будинках цивільних, таким чином накопичуючись і просуваючись вулицями. За словами бійців 49-го окремого штурмового батальйону «Карпатська Січ», що тримають оборону у місті, контроль над певними вулицями приватного сектору у Костянтинівці з боку окупованого Торецька може змінюватись по кілька разів за добу. Вороже просування є і на Лиманському напрямку, який росіяни штурмують шаленою кількістю саме живої сили. Там рашисти просунулися поблизу селища Ямпіль.
Просування є і у районі села Новомаркове. Це невеличке село, що знаходиться лише за 16 кілометрів по прямій на схід від Краматорська. Додам, Покровський напрямок наразі не інакше як пекло, бо саме там точаться найкривавіші бої. І аби путінські війська не просунулися далі, або принаймні зазнали при просуванні шалених втрат, на відстані кількох кілометрів від лінії бойового зіткнення працюють сапери. Тож про їх роботу далі наш сюжет. І я вас дуже прошу, не забувайте донатити, бо кожна ваша гривня може врятувати життя українських військових, а росіян відправити на той світ. На Покровський напрямок приїжджаємо серед ночі. Саме у цей час з позиції повертаються сапери. Вони щодня мінують місцевість, аби уповільнити наступ російської біомаси.
Ми на даний час затягуємо для того, щоб не змогла приїхати пі***ська техніка.
Ногами ходимо. Так. <laughs> Все ногами. Ну, типу, сапер — це ходун. Займаємось загородженням інженерним. Противотанкові міни, от, ягоза. І ще ми робимо розвідку логістичних шляхів. О, це на наявність російського замінування, ждунів.
Працюють сапери за кілька кілометрів від передньої лінії і здебільшого саме удень. Вночі через обмежену видимість виконувати більшість завдань замінування просто неможливо.
У нас є додаткове маскування, тобто камуфляжі. На жаль, посадки вже не ті, вони вже обсипались, і тому необхідне додаткове маскування для того, щоб можна було працювати. Плюс нас спасає ще туманчик.
Саперів завжди супроводжують наші розвідники з неба.
Співпрацюємо з дронщиками. От, тоді, коли ми проходимо якийсь логістичний шлях, то вони за нами наблюдають. Вдруг у нас якийсь контакт з буде або ж ще щось тому подібне. От, типу, щоб просто не завжди є можливість в інтернет вийти або на рацію.
Та у небі може висіти і російський розвідник, який наведе ворожий удар.
Міномети плюс артилерія, але їх ну, трохи менше, скажімо так, ніж під дронів.
Один раз я був з помпою, я збив успішно, з другого разу я навіть не знаю, як в мене це вийшло. А в другий раз не повезло і товариш затрьохсотився.
Легкі 300, все обійшлось, евакуювалися, було добре.
Бійці кажуть, найнебезпечніше для них це саме дрони, як FPV, так і на оптоволокні. По-перше, їх у ворога незліченна кількість. По-друге, вони майже завжди б'ють прицільно. Та якщо на землі є шанс заховатися, то дорогою до позицій в автівці діватися майже нікуди.
Дороги в оптоволокні, його не видно, воно іноді блікує, але його рідко видно взагалі. Ждунів вистачає, їх то видно і видно через програми, які є в нашого штабу. Ну, їдемо на свій страх і ризик, варіантів немає.
У моменти атаки оптоволокна бійці змушені кидати автівку, нерідко прямо на ходу. Якщо це FPV, врятує РЕБ. Та так як війна технологічна і радіочастоти постійно змінюються, його потрібно оновлювати. Тож бійці просять допомоги у глядачів на купівлю нових РЕБ-систем. QR-код і картка для донату на вашому екрані.
Наприклад, тут летить FPV без волокна, то події. Ну, навіть були такі моменти, що їхали прямо десь за метрів 800, за кілометр вони просто вибухають.
Бійцю на позивний «Убер» 25 років.
Налаштовуєш себе на краще волокна, то події.
Чоловік-доброволець. У цивільному житті розвозив продукти.
Ну, навіть були такі моменти, що їхали.
На війні 3 місяці і навіть за цей час побачив, як міста, у яких було життя, стали руїнами.
Вони стираються, вони, ну, Добропілля вже, ну, люди там деякі на околицях Добропілля проживають, які ближче до нашої сторони, але їх дуже мало. Тобто Добропілля вже майже пусте. Білозерське, воно вже зовсім не є, так сказати, живлення там немає.
Сьогодні сапери повернулися з роботи, і у них буде лише кілька годин на перепочинок, а потім знову підготовка, виїзд і робота. За цей час Убер зробить ще кілька виїздів, бо саме від його роботи залежить життя інших військових, які на передньому краю чекають на боєприпаси та життєво необхідну воду.
Доставки робимо, вивозимо групи людей, підвозимо БК, провізію, багато дронів FPV, тяжко пересуватися. І, ну, намагаємося, як можемо, довозимо, доїжджаємо, тому що завдання потрібно виконувати.
З передової Владислав Круглов, Віктор Зеленков, Олег Цимбалюк. Факти ICTV. Єдині новини.
Підписуйтесь на наш YouTube канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки для того, щоб інформація розповсюджувалась якомога швидше.